Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні я розповім про рейтинговий режим в Call of Duty Mobile. Рейтинговий сезон е, оновлюється кожні два простих сезони. Після оновлення рейтингового сезону у вас е, ваш е, ранг, який ви здобули, скидається на якийсь певний там, я не знаю, ну, якщо ви досягли легендарного рангу, то він скидається до першого майс... рангу першого майстра. Тут десь є, добре, тут ось до такого майстера один. Тому на початку рейтингового сезону всі перші майстра або нижче. За інші ранги я не знаю. І в чому ж суть цього рейтингового? Тому що тут є нагороди, одні з яких це просто нагороди за те, що ви отримали, здобули рейтинг, який також оновлюється кожного рейтингового сезону. До прикладу, е- за весь час, що я грав, вони стабільно в багатокористувацькому це якась зброя ближнього бою, плюс е- сама зброя, ці фіолетові епічні скіни. Е, а в королівській битві нагороди е, стабільно один скін на персонажа та якась емоція. І також є нагороди, які м, даються, коли е, цей збиває, е, починається новий сезон рейтинговий, і тут дають кредити та ці карточки. Карточки, ну, в цілому, на початку здебільшого потрібні, коли ви починаєте грати, а кредити це прикольно. Е, ну і ці карточки виклику, вони даються, якщо ви потрапили у топ п'ять тисяч усіх гравців, ніби на сервері вашому. І тут таке саме, тільки інакше. Е, також є інші нагороди, які знаходяться тут. Це літні місії. Тут є, коли ви отримали е, легендарний рейд, ранг, е, і ви далі граєте в рейтинговий, е, тобто, до прикладу, ви отримали легендарний ранг в королівській битві і граєте далі в королівську битву рейтингову, то тоді вам дають оці от літні токени. Але якщо ви отримали легендарний ранг в королівській битві, але не отримали його в багатокористувацькому режимі, в багатокористувацькому рейтинговому, то якщо ви гратимете багатокористувацький рейтинговий, вам не даватимуть цих токенів. Ну, та й таке. Тут можна їх витратити на кредити або ці карточки досвіду зброї, а також на нагороди з минулих рейтингових сезонів. От тут можна обрати, які ви хочете, і якщо ви обрали, то ви зможете переобрати на інший лише через тридцять днів після того, як ви обрали. Тому, так, зараз доступні такі сезони, які ви тут бачите. І є ще документи, які тут не показую вже ні нагороди, ні цих завдань, а вони оновлюються кожного рейтингового сезону, от тут по сезонах. І то за перший документ ви отримуєте цей конфіденційний токен, чи що це. І ці документи тут завдання здебільшого просто грати в рейтинговий, там вони легкі, в цілому, якщо ви граєте, то ви виконаєте. Але декілька разів, мені здається, було так, що один документ по рейтинговому, по рейтинговій королівській битві, а інший по рейтинговому багатокористувацькому. Тут, тому треба дивитись по чому. І, а за перший також дають нагороди, тут дають лише ну, цей токен за перший і кредити та е, картки досвіду на зброю за е, всі дають там, і з кожним вони збільшуються. Мені здається, я можу помилятися, останній дає тисячу або дві тисячі кредитів, типу, прикольно. І є е, нагорода елітних місій, це така скриня, і, ну, це нещодавно додали, але по логіці, коли хто її отримає, він отримає оцей от скин легендарний на штурмову гвинтівку ді ар ейч. Е, так. Щоб отримати, потрібні оці от конфіденційні токени чотири штуки, тому просто цей перший хоча б виконати, але я думаю, якщо грати рейтинговий, він і сам виконається. І отримати шість легендарних медалей, тобто досягнути легендарного рангу шість разів. І, як ви бачите, у мене по дві медалі за сезон, тому що я досягав і в корис-, багатокористувацькому, і в королівській битві. Це два різні ранги, тому можна отримувати по дві медалі. Е, так. І з шостого сезону виходить цього року, по логіці наступного, вже який буде, то дадуть, е, м, можливо, уже можливість відкрити цей, е, цю скриню, або дадуть після шостого, я не знаю.
Е, і далі ще є, отут можна почитати про те, що я розповідатиму, але тут перше воно загальне, це бонус е, великого майстра, це такий ранг, який досягається після рангу майстра. Е, і що він дає? Якщо ви досягнули е, великого майстра три в королівській битві, то ви зможете грати, ви отримуватимете бонусні рейтингові бали, якщо ви гратимете в багатокористувацький рейтинговий і ви ще не досягли е, великого майстра в багатокористувацькому <laughs> рейтинговому. Е, цей бонус, він досить прикольний, тому можна просто спершу в одному режимі отримати, пограти до е, великого майстра три рангу і після цього грати в інший. Раджу спершу грати в королівську битву, там швидше в цілому е, отримується. Ну і також є е, події деколи. Е, зараз немає події, але у мене мало бути ще картки, е, тому що ось у мене є тільки така, це картка подвійного досвіду рейтингового, але <laughs> вона працює лише, якщо грати, е, якщо ваш ре- рейтинг про п'ять або нижче, тобто це нижче рейт, рейт, рангу е, майстра, а якщо ви досягнули легендарного рангу, то вас зіб'є до майстра, тому мені ці подвійні штуки не працюють. Але є також така сама, але з цим, е, з захистом. Якщо ви, е, якщо вам забере більше, ніж двадцять рейтингу, то вам нічого просто не забере. А якщо там у вас по результату матчу мінус шістнадцять, то вам все рівно забере, але та й добре, тому що деколи буваєш мінус один і ніби витрачати на таке картку не дуже. Е, і також є а події, вони просто з'являються десь в подіях в featured здебільшого. Тут було одне, але вже нема. Ну, тут можуть так само бути або з подвійними нагородами, які працюють і до легендарного рангу, тому там прикольніше, і так само з захистом. А ще деколи е, після завершення рейтингового матчу вам може е, щось на екрані вилізти, там, типу, написано, якщо я не помиляюсь, це просто не так часто, у мене немає фото цього, але якщо я не помиляюсь, там пише, ось це подарунок від якогось там персонажа е, ігрового, е, там різні начебто. Е, і це вам дає або захист на двадцять п'ять хвилин, тобто наступні двадцять п'ять хвилин, якщо ви програєте, то вам не знімуть, а, ну або бонус. Тому, так.
До речі, мені здається, я оговорився, тому що я сказав, що подвій... Та, подвійний тільки в цих карточках, а якщо це, <laughs> якщо це в події, то там лише збільшений. Так само і з цим подарунком від персонажа. Це буде не подвійний, а збільшений трохи. Ну, все рівно непогано. І перейду до королівської битви. Тут е, е, є... Ну, тут небагато, ніби. От деякі режими, вони не рейтингові в королівській битві. От, до прикладу, оце от тренування, воно <laughs> не рейтингове. Також не рейтинговим є ці хованки, е, є ще режим Warfare, і, мені здається, є ще один режим Ground War Skirmish, але його давно не було. Ну, вони не рейтингові, за них не дає, ви не можете в них ні втратити, ні отримати м, рейтинг. А ось, до прикладу, оцей от снайперське випробування снайперів, то воно рейтингове. І ось, якщо не рейтинговий, то тут немає ці, е, цього можливості перейти до рейтингу, а якщо ви в рейтинговому режимі, то тут воно є, і так можна розуміти, чи це рейтингове, чи не рейтингове. Алькатрас вважається рейтинговим, а він в турнірі, і там, принаймні, з усіх разів, що я грав, там завжди можна швидко підняти рейтинговий. Наразі його нема, але там вам дає рейтинговий стабільно, типу. Ви там дуже рідко на якомусь низькому місці опинитесь, тому що зазвичай там тільки декілька реальних команд. Є команди ботів, які там швидко можна знищити. Ну, деколи трапляється, але це рідкість, тому в цілому можна там швидко піднімати собі рейтинговий в королівській битві. А тепер перейду до рейтингу багатокористувацького. Тут є багато різних штук, щоб краще отримати. До прикладу, щоденна перемога. Ось тут вона написана. І коли біля якогось з цих режимів рейтингових є такий значок е, з таким кубком, то в цьому режимі зараз є щоденна, щоденна перша перемога. Кожного дня вона оновлюється і вона у різних режимах. І якщо ви граєте в режим з цією щоденною першою перемогою, то коли ви там здобудете перемогу вперше за день, то вам дадуть бонус, ось тут написано плюс двадцять п'ять досвіду рейтингового. Тому це пришвидшує до того ж, якщо ви там будете грати лише в цей режим, там, і ви там програєте два-три рази, то, в ці, то ну, може зняти дуже багато, але може і не так сильно зняти, і ви можете просто, якщо потім переможете, то е, все рівно вийти в плюс, тому що є ця е, щоденна перша перемога. Також є е, бонус, якщо ви оберете декілька режимів одночасно, от з, якщо ви оберете п'ять, три та два. Ось тут написано, ну, але тут дає мало, тому е, це хіба що, якщо ви вирішили там, що треба швидко, ви хочете просто грати рейтинговий, то тоді, е, мабуть, корисно. Ну, не мабуть, воно буде корисним. І також, якщо ви, от сьо, я цього сезону рейтингового довго не грав в багатокористувацький, тому я під кінець просто з цим бонусом ще догравав, щоб отримати легендарний ранг. Також є бонус, якщо мапу нову додали, от е, якщо я натисну на мапи і тут знак запитання, то тут можна подивитися, які мапи вони додали, які забрали з ротації в режимах. І якщо ви, вам потрапиться оця от якась з нових, то тоді, якщо ви програєте, то е, вам менше зніме, там, якщо я не помиляюсь, воно просто дасть плюс двадцять п'ять досвіду вам, і це зменшить ніби втрату по результату, ніби матчу самого. Тому, ну, круто. І на цьому все, принаймні, все, що я знаю, я сказав. Сподіваюся, це допоможе комусь.